Що ж, друзі, всім привіт! Повертаюся на канал. Хочу сьогодні засняти зимову риболовлю. Їду зараз, вже у нас видно на вулиці, їду на зимову рибалку, на ківок, на опариша. Вчора поїхав, подивився, чи клює. Клюють файні окунці. Такі були ладошка, більше ладоші, такі по 23-25 сантиметрів. Так що сьогодні їдемо, хочу вже, як кажуть, потихеньку повертатися на свій канал і щось знімати вам, бо так вийшло, що трошки стрес і закинув то все. Риба не клювала, не міг нічого толкового зловити. Ані карпа, ані ляща нормально нічого не міг зловити. Коротше, друзі, і що? Ну, почався стрес, ну блін, ну, все даєш, все ті риби давав, а воно мені ноль. Ну, то трошки вирішив зробити перерву, тут зимова риболовля. І далі буде вже, буду дивитися по состоянню, як буде то брати риба. Летимо, друзі, на рибалочку. На таке там чудове озерце на одне. Файна рибка бере, так що потрібно їхати, а як? Ну, не сидіти ж вдома. Допоки є лід, потрібно їхати. Ну, але я вам, друзі, скажу, що лід такий, що ну, пешні не маю, а маю сокірку. Блін, вчора, друзі, бив, ну, приблизно 20-25 сантиметрів лід. То просто труба, лід капітальний. Погодка радує, файненька. Завтра ще передає сніжок, буде ще файніше. І так я вам скажу, друзі, доволі довго тримається зима, вже кінець майже січня. У нас сьогодні 25 січня і в нас ще лежить сніг. Це 31-го він у нас випав і ще тримається. Це, друзі, в Польщі. Це я розмовляв з поляками, то говорять, що приблизно років 15 тому це була така зима, а так більш не було такої зими.
А ми що, зараз летимо <clears throat> на водойму. Вирубаємо полоночки. Блін, одне, що я забув. Потім, якщо зараз буде магазин відкритий, зараз заїду, візьму. Прикормити. Друзі, маю таку файну прикормочку, я вам кажу, вчора я її протестував. Просто бомба. Звичайна, друзі, манка. Звичайна манка, друзі. Насипаєте, розмішали, воно впало. Плітка підходить, мелка, і починає потім підходити крупний окунь. У мене вчора я так підкормив дві луночки. У мене підійшов один на 27, один на 25 окунь сантиметрів. І доволі непогані. То у нас зараз буде фоторадар. Фотобрехун, як ми його всі називаємо з хлопцями. Показує, скільки я зараз їду. Це спочатку перед фоторадаром табло, далі йде фоторадар. Зараз буде по правій стороні, можете побачити його. Був їхав автобусом, і мені водій говорив автобусу, що він їхав в протилежну сторону, і його ззаду сфотографував радар. І прийшов йому штраф. Як в Польщі говорять, мандат. Але, друзі, заїжджаєш в село, дороги такі самі, як в нас в Україні. Нічого не міняється. Курва, ну, то просто труба, друзі. Ну, я вибачаюся, то вже, як кажуть, то в Польщі слово «курва» то як «доброго дня». Але, ну, просто труба, ну, я не знаю. Ні, ну, як їздив в інші міста, то там ще таке, більш-менш нормальні дороги, можна їздити. Ну тут то капець. Розмітки нормальної немає, дороги побиті, ямки. Все як в Україні, як? Так і живемо. По-іншому, друзі, ніяк. Так що, друзі, що, включуся вже на водоймі. Друзі, ну що ж, ми вже на кризі, йдемо на наше місце. Така водойма здорова доволі. 10 чи 15 гектарів. Люди трошки сидять, ловлять рибку.
А ми йдемо на наше місце. Я ловив. Я і на прошлі вихідні, тут в неділю приїжджав. Ну, тоді геть слабо ми щось з колегою на двох зловили, ну, приблизно десь 20 окунів і там по одній плітці. А вчора, я ж кажу, пішла вже рибка, тиск спав і починає щось прокльовувати. Так що йдемо в наші місця, зараз будемо прорубувати і будемо ловити. Ось тільки що запитував хлопців на початку озера. Ну, каже, вчора, каже, сидів, але в нього такі малі вони на пів ладоні, то, блін, приблизно 11-12 сантиметрів. І то він так сидить, зловив, випустив, зловив, випустив. Каже, вчора 20 зловив зранку. І після обід, каже, що 25. Ну, каже, всі малі. Каже, а ти де, каже, сидиш, кажу, з другої сторони. Кажу, там файне доволі місце, кажу, і бере. Він каже, там глибина мала. Кажу, ну, мала. Метр 10, метр 15, але того вистачає. Так що, друзі, топаємо, зараз буду вам там вже показувати на місці. Ну що ж, друзі, вирубав лунки наші. Капець просто. Вчора сидів, рибачив, сьогодні приходжу, вже сантиметрів 10 воно замерзло. То просто труба. Вчора вирубував ті лунки. Так що, друзі, ось наживляємо зараз у нас три опариші. Поки що манку не даємо, так як я вам казав, щоб не манку давати. Спочатку подивимося, де він є. Пошукаємо. Глибину виміряв. Оп. Опускаємо. На дно положили. Раз, два, три. І тепер маленькою ігрою доверху. Ну, там на початку теж хлопці говорили, що не дуже окунь, ну, не дуже риба активна сьогодні. Хоча і тиск так, але тиск, друзі, скаче капітально.
О, друзі, ось вам і перший на опусканні. Маленький окунчик. Маленький окунчик, друзі. Той хлопець, що я в нього запитував. О, клює вже, бачите? Спробує. Чи то вітер, чи то брання. О, є. Хе. Пес малий, бачите який. А малі пси. Біжи. Гуляй. Я на них кажу малі пси. Бачите, воно навіть не може смикнути нормально то. Чи нормальна покльовка була, як покльовка, а не таке. О, вже знову смикає. О, о, о. Пліточка. О, тут вже файненький батончик. А собака заковтнула. Ну, така, друзі, пліточка файненька. О, витягнув. Пліточка — це добре. Вчора з цієї лунки клювали одні окуні, сьогодні вже навіть і плітка десь підійшла. Може, там на манку навіть підійде. Оп, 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 оп. Оп, є. Окунчик, собака мала. Та віддай ту мормишку, ну йофана. А їх не можна випускати, друзі, бо вони зарази одні й ті ж самі клюють, блін.
Давайте зараз його випустимо. Хай не клює. Візьмемо цього окунчика, випустимо. Вон, бачите, друзі, випускаємо. Хай пливе. О. І вже відразу брання у нас. Чи то він так стукнув. Потрібно там вже опариша, напевно, змінити. Оп, оп. Опа, є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І встиг втікти. Ну, блін, десь таки майже на ладоню. Гівнюк. Що, тоді потрібно йти по ящика і сідати тут на стоячку, якщо воно не почало брати. Теж, друзі, розповім вам історію, яка в мене в тому році сталася. Приїхав там на одне озерце, ну таке невеличке. О, то щось вже посмикувати пробує. Невеличке таке озерце. Сижу, ловлю на кукурудзу. Ну, там файна плотва на кукурудзу теж бере і лещ. Там на тому озері витягував на 37 см плотву. І в итоге, коротше, друзі, витягую. Ну, сидів я і сиділо там напроти мене так, майже напроти, збоку сиділи два поляки, ловили рибу. І що, вони, коротше, друзі, що вони роблять? А, в мене попадається коропець. 39 см, друзі. Можна брати від 40. Що вони роблять? Беруть, дзвонять на страж рибацький. Приїжджає страж рибацький і починає мене перевіряти. Починають, щоб ви, друзі, розуміли, все повністю перешманали. Я їм кажу, що я його витягнув, але пошкодив трохи йому там рота. Я йому пішов у машину, а вони сказали, що я його машину поніс. О, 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 о. Ще, друзі, одний, ну цей ще файніший. Цього можна взяти навіть. Цей, вон, бачите, який. Кажу, я пішов, взяв, я маю медик, пшикалку. Взяв медика, взяв рулетку, взяв ваги, зважив нього, поміряв, запшикав і випустив. Я їм кажу, що він стояв у мене, лежав у підсаку, я його навіть не ніс до машини.
Вони мені, друзі, не повірили. І що вони, коротше, вирішили геть і машину провіряти. Ну, я що не мав просто часу, щоб з ними спорити, бо спішив. Щоб я мав час, друзі, я визвав би поліцію, визвав би свідетелей. І був би тоді інший розговор. Мене трошки це зацепило. Тоже я не їздив, напевно, з місяць на рибу. Бо мені стало обідно за чого, друзі, що той страж рибацький приїхав, він них навіть не провірив. Страж уїжджає, вже поїхав, вони зібралися і витягли із садка 3 коробці малих. До кілограма. Там навіть не було, друзі, напевно, і, ну, десь 35 сантиметрів, 37. І вони уїхали. Оп, проверяємо глибину. Можемо трішки відпустити, бачите, яка тут система. Дурна система. Не знаю, в яку сторону правильно його взяти, щоб воно. Оп, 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 оп. Пліточка. Бачите, друзі, що я говорив? На маночку пліточка приходить. На маночку пліточка приходить. Оп, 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 оп. О, ще більший батончик попався у нас. Маленька попалась. Тільки не наплутай мені, будь ласка. Прошу тебе. Плітка то є файна. Пліточка то є в нас файна. Дай. Оп. Ложимо воду, щоб той опариш не замерзав. Тут понакручувала мені, я просив її не наматувати, вона мені намотала трішки. Але то нічого. Дам ради. Ох, ох. Запуталася. Трішки заліт. Зацепилася жилочка. То нічого. Знову починаємо.
Оп. Ай-яй-яй. Дали трошки по губкам їй. Чого зараз ми її. Оп, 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 оп. О, уже й окунчик підійшов, зараза. Тільки плітка підійшла, і він уже тут як тут. Гівнюк малий. О, дитинча. Біжи. Не заважай мені рибачити. Прийшов тут, а я тебе не звав тут. Дивимося, чи настоячу візьме. Чи буде тільки на гру. Не хоче настоячу. Пробуємо тоді, друзі, на гру. Можливо, вже окунь підійшов, той мелкий вигнав плотвичку всю у нас. Тоже може таке бути. І значить що? Зараз підсиплемо маночки. Спрацювала маночка. Бачите, друзі, вже більше нічого не хоче. Попробуємо ще на стоячу. Поки ми зараз витягнемо маночку, зараз я вам покажу все, як я роблю. Ви наблюдайте за покльовочкою. Що воно буде. Будете мені казати, що буде клювати. Поки я ящичок відкрию, ви дивіться за удочкою. Будете мене звати. Кричати: Віталій клює, бере монстрова плотва. Гігантська. І так он насипаємо. Поки що вверх. І тако розмішуємо її. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Туди так заганяємо в лунку її. Не зрозуміло, то ми смикали, чи то, можливо, щось і брало. Зараз кілочка жилочкою протремо.
Оп, було щось. Удар був. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І ще одна, бачите, тільки підсипав маночки і пліточка підійшла. Чудово. Значить, що, друзі, зараз підемо ще по тих луночках просиплемо маночки. По інших, на яких я не давав манку. Друзі, не засняв, он ще одного батончика файного витягнув. Перейшов на іншу, на сусідню цю луночку і витягнув одного батончика. Спробуємо зараз ще раз. Потрібно ж для вас засняти ще ж теж. Я ж не для себе хочу. Можливо, друзі, буде трішки погано чути, бо натягнув бафа. Бо холодно капець. Лице замерзає. Ой-ой-ой. Був удар. Потрібно і дивитися, що вам знимкую, чи воно все нормально, чи ні. О, бачите, саме поцепилось. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, дивіться, якого батона взяв. І тільки опускав вже, друзі. Оп. Вискочила мормишечка. Далі потрібно буде опариша ще надіти. Ну, може на цю візьме ще. Ще на одного візьме.
Я дивлюсь, щось воно не опускається. Вона засіла вже й сиділа. Тітка така. Тітка-плітка. Бачите, сама більша вона, друзі, з усіх. Тут дві такі крупненькі взяв. Ось одна. І це друга. Ще я вам не засняв вже, коли витягнув, показав. Ну, файно, файно. Хоче. Ну і що, друзі? Ось наш улов. Зловив ще одного за 1,5 години окунця і одну плітку. Так що, друзі, на сьогодні будемо риболовлю закінчувати, бо холодно капець. Замерз як пес. Потрібно йти додому вже. Так що будемо завершувати нашу риболовлю і йти додому. Так що, друзі, всім до зустрічі, всім па-па.